У ніч на Івана Купала дівчата плели вінки, а потім кидали їх на воду Черемоша. Пливіть, мовляв, укажіть на судженого. Тільки Лади, наймолодшої та найвродливішої, не було серед дівчат. Вона так захопилася збиранням квітів, що забрела далеко в ліс. Злякалася Лада, опинившись сама самісінька в нічному лісі. Почала гукати своїх подруг, та дарма, лиш таємничі відлуння відгукувалися на її голос. А ніч, ця чудова купальська ніч, творила в лісі справжні дива. Чулися голоси якихось птахів, на галявині завели свій танок лісові мавки, а під темними кущами розквітли небачені квіти. Вони розкривали свої ніжні пелюстки і сяяли сріблясто, манили до себе, ніби обіцяли розкрити якусь таємницю. Нахилилася Лада, зірвала квітку, плела до свого барвистого вінка, і сталося диво. Засвітився вінок голубуватим світом. Замість різнобарвних лісових квітів з'явилися у вінку темно-зелені гладенькі листочки, а з-поміж них визирнули ніжно-блакитні п'ятипелюсткові квіти. І почула дівчина тихий голос. Пам'ятай, Ладо, що 5 пелюсток цієї квітки – то 5 основ щасливого подружнього життя. Запам'ятай їх і збережи в серці своєму на все життя. Перша пелюстка – то краса, друга – ніжність, третя – незабутність, четверта – злагода і п'ята – вірність. Будь щаслива! Замовк голос. Стало тихо-тихо. І тоді якась сила повела дівчину через ліс. Почало світати. Лада опинилася на крутому березі Черемоша. Нікого там уже не було. Стояла Лада над Черемошем і думала, кидати їй цей дивний вінок у кришталеві води чи зберегти його для себе. Не почула, як підійшов до неї легінь красний, торкнувся легенько рукою її плеча і мовив: Ти забарилася, Ладо, зі своїм вінком. Черемош його не прийме. Може, мені подаруєш той вінок? Не промовила дівчина ні слова. Мовчки простягнула красному легіню свій вінок. Він упав на траву, розсипався, розрісся веселими зеленими стрічками попід кущами. Глянув на світ блакитними очима квіточок. Довге і щасливе життя прожила з того часу Лада зі своїм судженим, а молодь відтоді плете вінки з барвінку, аби жила на землі щаслива і вірна любов.